Наша команда прийняла участь в хакатоні AI Labeling Sprint. Нас було, ну, так можна сказати, запрошено нашим завідувачем кафедри. Як це, власне, сталося? Він повідомив нам про дію, що відбудеться такий хакатон. Казав, можливо, хочете прийняти участь. Я згодився, набрав команду і, власне, ми таким чином пішли на хакатон.
Я приймав участь у хакатоні, який був присвячений анотації даних для того, щоб штучні моделі інтелекту, які будуть застосовуватися для розмінування територій нашої батьківщини, змогли більш швидко і більш оптимізовано знаходити вибухонебезпечні предмети. Таким чином, набагато більше можна буде розмінувати територій, ніж це будуть робити звичайні сапери, і плюс це збереже дуже багато життів.
На хакатоні ми продемонстрували найбільшу точність в знайдених мінах, власне, найбільшу кількість знайдених мін. Та ми серед всіх, можна сказати, найкраще змогли розподілити міни щодо їх видів. В результаті нам було вручено приз у вигляді гранту на $2000 на команду. Як в подальшому ми плануємо його розділити, це, звісно, частина коштів піде на потреби нашої армії, наших військових, а іншу частину ми хочемо вкласти в власний проєкт або розподілимо порівну між всіма учасниками команди.